У Суворовському районі на вулиці Марсельскій відремонтовано проїзд, який роками перебував у руїнах. Окрім цього, у місцевих мешканців залишається ще багато проблем – впорядкування дворів, стоянки та відсутність спортивних майданчиків.
Якщо центральні вулиці Суворовського району виглядають більш-менш впорядковано, то у міжквартальних проїздах зазвичай просто немає дороги. Для мешканців будинків у районі Марсельської, тридцять шість це більше не проблема. Тут за останні чотири дні поклали свіжий асфальт.
Ну, просто слов нет. Нет слов, просто такая дорога. И на совесть сделана. Вот я все эти дни смотрела, как делали. Просто на совесть сделали.
В течение четырёх-пяти дней. И сделали дорогу. Спасибо. Мы очень долго ждали эту дорогу. Бились и машины, и спотыкались, шли все пешеходы, бабушки все. Ну, дорогу сделали шикарную, отлично.
Хорошая дорога, слава богу, что сделали. Хорошая.
Місцеві мешканці дякують за дорогу Геннадію Труханову, адже саме він ініціює виділення бюджетних коштів на розвиток Суворовського району. Сам депутат прибув на місце після закінчення ремонту, щоб поспілкуватись з одеситами. Мешканці оточуючих дворів прийшли на зустріч зі своїми проблемами. Здебільшого одесити скаржаться на бездіяльність комунальників, невпорядкованість дворів та зруйновані дороги.
На Десантной, возле этой этажерки, возле Монте-Кристо, какая там канава? Вот эти вот строители, которые строили эту этажерку, они эту дорогу уничтожили, потому что они там проводили свои технические коммуникации. Вот, они провели э, водопровод, они канализацию, а вернуть ее в надлежащий вид, в, как, в, э, они просто не захотели.
Вирішити усі проблеми одразу, звичайно, неможливо. Але Геннадій Труханов обіцяє методично займатися проблемами дворів, продовжувати плановий ремонт проїздів та створювати спортивні майданчики для молоді та малечі.
Я уверен, что по этому адресу будет спортивный стадиончик, маленькая спортивная площадка, ну как маленькая, для мини-футбола, для, для волейбола, баскетбола мы обязательно ее сделаем, обязательно будет силовой э, такой уголок, где будет турничок, брусья.
Інша проблема місцевих – це автомобілі, що весь час їздять дворами та займають тротуари.
Это проблема номер один сегодня. Необходимо нам э, сделать, делать вот такие парковки, делать стоянки. Самое главное, чтобы мы не увлеклись этим и не получилось так, что мы создадим сегодня стоянки, парковки, которых в изобилии, за счет детских площадок, это первое, и спортивных площадок. И второе, чтобы там э, не позволили организовать бизнес предприимчивым ребятам, которые потом не решат вопросы стоянок машин во дворах, а из-за той дороговизны, которая появится на стоянках, машины все равно будут во дворах.
За планом, у рамках народного бюджету найближчим часом буде відремонтовано цілу низку міжквартальних проїздів Суворовського району. Костянтин Гах, В'ячеслав Лаштаба, телекомпанія «Круг».